Богу і всім вам, що ви тут сьогодні такі гарні, гарні, чисті. І слава Богу, що ми маємо можливість зібратися тут, прославити ім'я, ім'я великого Бога, святого Бога. Я чуть-чуть продовжу, я стараюсь дуже швидко. Бог говорить, відкиньте всяку суєту, прославте ім'я Бога Всевишнього, прославте Його скрізь, на кожному місці, в кожній країні, прославте Бога. І сьогодні вранці мені Бог нагадав е, таку коротеньку історію мого життя. Я давно дружу з єврейською спільнотою, ще був Антон Михайлович, я приходила в зібрання, мені дуже подобалося танцювати. І Антон Михайлович говорив, у Бога нема нікого хворих, а всі здорові. Виходьте і будемо разом прославляти Бога. Може, хтось з вас і пам'ятає, як ми всі виходили на перше мая і прославляли Бога. І я багато років дружу з польським народом, тому що я українка, народилася на Україні, в великій сім'ї і маю коріння польське, польського походження. Батьки мої, мама з роду Ганських, а тато з роду Іскрицьких. Ну, от так трапилося, що мене пригласили у велику-велику спільноту. І ми зібралися під час ковіду. І ми зібралися тайно, ми зібралися, коли вже стало темно, ми всі приїхали в ресторан «Волна». Мені сказали, Валя, якщо ти будеш з нами, бери свого бубна і приходь. Якщо ти будеш з нами, ми все тобі оплатимо. Тільки будь з нами. Ну добре, я приїхала. Там було дуже багато людей, дуже. Були місіонери з Португалії, з Мексики, з Іспанії і ще з багатьох різних країн. І вони мали багато різних музичних інструментів. Ви знаєте, як це було гарно, як це було богопристойно. Ми всю ніч грали на українській мові, співали, танцювали. І один іспанець там був, його було дев'ять діток. Але він дуже гарно е, співав на російській мові, на португальській, на іспанській. Всі, всі, всі були задоволені, але священник в кінці сказав, не виложуйте, не в YouTube, не в Facebook, нікуди не виложуйте, тому що ковід і не дозволялося, щоб ми так великим зібранням ми збиралися.
І я згадала цей момент, що колись і наш пастор Борис сказав, що колись люди збиралися в катакомбах, коли почалася війна, ми були всі в подвалі. І я згадала слова пастора Бориса. Зверху бетон, внизу бетон, скрізь бетон. І ми там всі стоїмо, як перелякані. І діти, і собаки, і коти, тому що війна. Було дуже страшно, це був жах. Але я нікуди не поїхала, тому що Господь сказав: Валя, ти мені тут потрібна, тут потрібна. Я нікуди не поїхала. До чого я це веду? Що Господь, перш за все, любить, якщо ми відкидаємо всяку суєту і прославляємо Його. Дякуючи Богу, у мене є смартфон, мені діти купили. І я дуже люблю включати прославлення з Ізраїля, коли його там, коли Бога там прославляють, грають, співають, танцюють. Я підключаюся. Мені дуже подобається і грати, і співати, і танцювати. І що я замітила? Коли ми прославимо Бога Всевишнього, коли ми йому подякуємо за все, що ми маємо, і все, що він нам дав своєї руки, а потім вже попросимо те, що ми хочемо, обов'язково Господь дасть те, що ми просимо. Тому що Богу подобається, як ми прославляємо Його ім'я скрізь і завжди і на любому місці. І я дякую Богу, що я маю можливість прийти в це зібрання і розказати такі історії свого життя. А в мене є що розказати. Дякуючи Богу, в мене дуже багато свідчень.
Давайте ми помолимося за сестру. Боже, нехай е, Твоя хвала наповнює її завжди.
Амінь.
Нехай вона буде цим поклонником Твоїм, якого, який, Господи, завжди відкриває своє серце для поклоніння, для хвали і для слави. Амінь.
Амінь.